Не так часто я онлайн з робочого кабінету, але іноді треба показувати і робочий кабінет, і кабінетну роботу. На чому сфокусована моя кабінетна робота? На пошуку шляхів реалізації декількох законодавчих задумів наших з колегами. Це, зокрема, індексація додаткових винагород для військових. Я вже пропонував законодавчо захистити ці винагороди від інфляції, надаючи там, скажімо, різницю цю інфляційну держоблігаціями. Ця пропозиція не знайшла підтримку. Тепер шукаємо інші варіанти, як все-таки захистити ці доплати для наших найсміливіших патріотів, які захищають вітчизну, від інфляції. Тому що, м'яко кажучи, неправильно, коли ми залишаємо на тому ж рівні ці доплати, на якому вони були на час їх встановлення, а це 28 лютого 2022 року, ми всі розуміємо, що тих 30 тисяч і 100 тисяч 28 лютого 2022 року і тепер це, як кажуть в Одесі, дві великі різниці. Ще один момент. Нульове розмитнення для учасників бойових дій. Для реальних учасників бойових дій, не для тих, які десь оформили собі там легеньким відрядженням у регіон бойових дій, а для тих, які реально захищають вітчизну з зброєю в руках. Ще тоді, коли у нас був період нульового розмитнення, я тоді теж неодноразово просив почути і доносив до колег і ті речі, які чув там від друзів, помічників з фронту, про те, що ага, як добре, ми тут воюємо, а хтось в цей час там завозить машини з Європи з нулем, да? З нульовим розмитненням. І, на жаль, тоді ми не врахували те, що все-таки треба було тоді, на моє переконання, просив тоді, не почули, дати, зафіксувати. На той час було найкраще зафіксувати, що кожен громадянин України має право одну машину там, до певного порогу цінового завести з нульовим розмитненням, а в разі передачі її Збройним силам, обнулити і дати знову можливість. На даний час архіважливо забезпечити можливість реальним учасникам бойових дій завести одне авто з нульовим розмитненням, з певними обмеженнями і по ціні, і по, там, наприклад, без права продажу, певну кількість років і тому подібне. Але це дуже важливо. Тим більше, що частина реальних учасників бойових дій дуже потребують якраз завести навіть не для сім'ї, а це теж, ну, нормальна річ, коли військовий, будучи на службі під час мобілізації, та, може залишити, купити якесь авто недороге і залишити сім'ї вдома, там, не знаю, дружина може вести дитину в садочок, в школу і тому подібне. Так? Але багатьом ці авто потрібні якраз туди, на передову. І точно, на моє переконання, це не той момент, коли треба думати, як здерти ще з них там додаткові виплати, коли цю машину десь завозять, так, для них в країну. Цей момент шукаємо, як з колегами все-таки намацати, як кажуть, потенційно результативний варіант реалізації цього задуму. Також йде певна робота зараз над ініціативою Миколи Тищенка про те, щоб народні депутати України отримали через відповідні законодавчі зміни можливість офіційно між засіданням працювати на фронті у зоні бойових дій. На даний час це не секрет. Чинне законодавство забороняє народному депутату України поєднувати роботу в парламенті зі службою в Збройних силах, так, військовою службою. Декілька депутатів реально перебувають на фронті в порушення норм чинного законодавства. Я теж пропонував через законодавчі зміни дозволити нардепам поєднувати роботу в парламенті з військовою службою під час воєнного стану. Але та ініціатива не знайшла підтримки. Зараз мова йде про трішечки інакшу, да, там, форму роботи в військових підрозділах, що йдеться саме про те, щоб народні депутати між засіданнями могли офіційно, отримавши відповідне відрядження від Верховної Ради, не про кошти, мова про офіційний там, статус, да, їхати у військові підрозділи, у зону бойових дій і там комунікувати безпосередньо з військовими і офіційно звідти оцей зворотній зв'язок передавати для врахування уже тут на рівні центральної влади. Це комунікування, я вважаю, що було би архіважливим. Ну і плюс, все-таки, так, народні депутати, можливо, майже всі їздять періодично якусь допомогу везуть, чи щось там, чи просто їздять у військові підрозділи. Але важливо було б, щоб це було саме узаконено і щоб ці поїздки відбувалися офіційно, офіційними відрядженнями, з відповідним там і захистом, тому що, вибачте, навіть щось там стається в зоні бойових дій, ну так люди мають бути захищені теж, як і військові в цей час. Над цим теж працюємо. Безпосередньо я теж там, да, працюю. Але не дає мені спокою те, наскільки в цей період важкий багато шкідництва від представників держави, зокрема тих же ТЦК. Вони ж від імені держави діють. Отримую все нові і нові сигнали про просто, ну, не те, що негідну поведінку, а не знаю навіть як назвати, так? Наприклад, коли ці шкідники у формі забирають людину з вулиці, чоловіка, який в силу обставин сам виховує дитину шкільного віку, не старшого. Дитина залишається там, він, ну, просто навіть не дозволив там, не знаю, побачитися з дитиною. В результаті дитину забирають родичі з села, приїжджають до міста, забирають, тому що просто дитина залишається без нагляду, без єдиного на той час в силу обставин опікуна з батька, да, якого просто по безпреділу забрали. Ну, це якими треба бути, щоб так діяти. Це просто жах. Да? Або, наприклад, свіжий приклад мені назвали. Людину так само з вулиці забрали. Він сам вдома жив і мав вдома тварин. Собака, киця, наскільки пригадую.
І ось ці шкідники у формі навіть не дозволили цьому чоловіку заїхати, віддати ключ сусідам, щоб вони могли відкрити, нагодувати тих тварин або забрати, не знаю, ну, просто забрали в ТЦК, все, там, що у нас там далі. Оформлення придатності і вперед. І т.д. і т.п. Ці сигнали, ну, засмучуються не те слово. Я не розумію, ну це такий, знаєте, там, рашистсько-фашистський стиль якийсь. Ну як можуть наші люди, українці, так вчиняти щодо інших українців? Ну це просто жах. Я розумію, що в ТЦК є і нормальні люди, і не всі вони ганьблять Україну такими діями. Але я розумію, що їм ставлять якісь плани там. Ну ось ці люди, які керівництво сухопутних військ, тому що ТЦК підпорядковане сухопутним військам, інші військові керівники, які дають такі вказівки, просто заганяти для кількості всіх, які за віком підходять, грубо кажучи. Ну вони що, не розуміють, що це не має сенсу по суті? Нам зараз потрібно підсилити армію для того, щоб бути більш спроможним чинити опір агресорам, окупантам. А такі дії, вони дають рівно протилежні результати, виключно негативні. Загнані погрозами і примусом в армію не будуть захищати вітчизну, це зрозуміло. Вони поповнюють статистику сумну СЗЧ, дезертирство, там, здача в полон і тому подібне, відказники. Для чого це робити? Так, можна посилатися на якісь навіть норми законодавства, там, апелювати до обов'язку і тому подібне, хоча там, ну, придивіться уважніше до цих норм, там є нюанс. Але ну, це ж не від того, що ти там скажеш, дивіться, тут написано в законі, там, що ти маєш іти захищати вітчизну, наприклад. Так? Ну це ж не робить автоматично реально спроможним громадянина воювати чи служити. Ну треба ж мати просто, ну, не знаю, треба бути, вибачте, дебілом, щоб не розуміти це. Ну це ж зрозумілі речі, що нам потрібно якісно цим ТЦКшникам фахово шукати саме тих, які реально, потенційно спроможні виконувати необхідні завдання у силах оборони. Ну що, це не зрозуміло?
А оце от заганяння, воно просто ганебне для країни, ну просто ганебне для України заганяти людей погрозами і примусом в армію. Ганебно, тому що це виходить, що ми показуємо, що не готові люди захищати вітчизну, що їх треба лише під, не знаю, під дулом ледь не заганяти. Та на рівні першої особи держави, на рівні президента не раз звучали правильні тези про те, що ми ж не рашисти, ми ж не рашка, щоб заганяти людей на фронт і тому подібне. І в цей же час продовжується оця ганьба, ганебне заганяння погрозами і примусом. Це просто жах. А що можна подумати, коли от це відбувається далі? На 11-й рік війни, агресії проти України, ще трішки і буде 3 роки, краще б не було 3 роки вже, щоб припинилася війна швидше, повномасштабної агресії рашистської. І ми досі не можемо дійти до такого необхідного здорового глузду в цих рішеннях і діях щодо посилення нашої спроможності чинити опір агресорам. Ну, це що, щось таке складне, що не зрозуміло, що якщо людина не спроможна служити, воювати, то хай працює на економіку, тому що економіка – це надходження в бюджет і кошти на утримання армії. Нам критично не вистачає коштів на армію. Ми, вибачте, те, що я говорив перед цим, да, не захистили навіть від інфляції доплати, виплати військовим, що є ганебно теж для нас, як країни. І в цей же час ми забираємо з економіки очевидно, зрозуміло, неспроможних служити, воювати громадян, які прямо і кажуть найчастіше, хоч іноді деякі десь соромляться говорити, але багато хто просто, ну, реально і зізнаються, що ну, не готові, вони не спроможні, вони служити, воювати. Це найвищий прояв патріотизму, захист вітчизни – це там священний обов'язок. Але це не робить, констатація цього не робить автоматично когось реально спроможним служити, воювати. І оці шкідники у формі забирають людей, які приносили і мали би далі приносити користь справі оборони, роботу на економіку, забирають їх, закидають туди, де вони поповнюють ці сумні статистичні дані щодо там СЗЧ, дезертирства, здач в полон, відказників і тому подібне. Вони ну, заганяння їхньої в армію призводить до потреби в додаткових коштах, тому що нові люди, нові кошти потрібні. А в цей же час ми менше отримуємо від економіки, тому що ми забираємо людей з економіки. Ну що тут не зрозуміло? Просто виникають думки, що, можливо, насправді ці, що впливають на ці процеси, військове керівництво, можливо, насправді вони приховано десь працюють на ворогів. Тобто такими вказівками вони, по суті, чітко спрацьовують не лише на радість ворогам, а й на користь ворогам. Тому що це комплексно зменшує спроможність нашої країни чинити опір ворогам. А нам треба якраз навпаки, комплексно сильніше ставати. Просто не те слово, що засмучує. Не розумію, чому ми ніяк не можемо дійти до цієї мобілізації здорового глузду, як ми кажемо. Дуже необхідної. Це все дуже засмучує. І в цей же час я бачу, що є сумні ознаки того, що наші громадяни надзвичайно піддатливі маніпулятивним впливом. І в соцмережах можна побачити купу якихось там, знаю, гнівних постів, коментів і тому подібне. І ніяк наші співгромадяни не зрозуміють, що це все на вітер, оці ваші там емоції в постах, коментах в нікуди. Що насправді інструмент кожного небайдужого громадянина – це достукатися до тих, кого кожен особисто підтримав на виборах. Тому що кожен, хто підтримав когось, і він, вона, вони стали народними депутатами України, вони мають право, ці виборці, вимагати бути почутими. Так, треба це адекватно робити, розуміти, що жоден ні президент, ні народний депутат не може всім вгодити, так не буває, тому що є різні позиції людей. Треба адекватно до цього ставитися, розуміти, що треба пропонувати, застерігати, звертати увагу на ті чи інші моменти і просити обраних бути на позиції очевидної більшості громадян, виборців.
тих, які обрали того чи іншого народного депутата. Тому що це є демократія. Люди обирають президента, ми обрали президента і обираємо народних депутатів України. Далі вже президент когось призначає, ми, як парламент, призначаємо. Тому інструмент впливу на владу у людей – це комунікування з тими, кого обрали. І не треба списуватися, що да, там, ми не можемо достукатися. Та зрештою офіційного листа напишіть. В наш час є можливість там електронні засоби зв'язку, є приймальні громадські. Тобто доносьте свою позицію коректно, конструктивно доносьте свою позицію до тих, кого ви обрали. А якщо ваші кандидати не пройшли, ні мажоритарні кандидати, ні політичні сили, наприклад, за кого хтось там голосував, не пройшли в парламент, то коректно, конструктивно звертайтеся до тих, які географічно представляють округ, на якому ви проживаєте. Звісно, що якщо ви будете там з позиції, не знаю, там, насварилися, ще щось, то це нічого не дасть. Тому що таким чином неможливо достукатися. І це теж треба розуміти. Якщо ставити перед собою завдання просто там якийсь виплеск емоцій здійснити, це інша справа. Але це нічого не дасть. Якісь шанси достукатися можуть бути лише тоді, коли ви коректно, конструктивно звертаєтесь. Звертайте увагу на певні конкретні питання, щось пропонуєте і просите бути почутими як виборці. Це важливо. Тому що у нас якісь традиції в країні склалися. Раз на якусь там кількість років, коли вибори, ну, бувають дострокові, так? Або як у нас там перестрокові через цю кляту війну. Приходять кандидати і як там, щось там роблять, як ой, лавочку зробив, який хороший кандидат, або там, не знаю, там, допоміг нам полагодити дах у будинку, чи ще щось там, чи дитячий майданчик, ой, який хороший кандидат. Все. Або там гречку рознесли. І таке, на жаль, теж буває. Обрали по бікбордах, по якимось, хоч щось зробили перед виборами, і все, і забули. Так? А потім кажуть, то яка погана влада. Так ми ж самі обираємо її. Від нашої колективної відповідальності, як виборців, залежить якість обраних. Обирайте краще, якщо ставте питання ще на етапі передвиборчої кампанії. Уточнюйте, щоб там не пропадали люди, як кажуть, да? Щоб були на контакті. Я, наприклад, регулярно весь час там сам пропоную виборцям давати зворотній зв'язок. І зараз кажу, нагадую моїм виборцям, нашим з Володимиром Олександровичем з 203 округу, хто хоче там щось обговорити, щось запропонувати, будь ласка, давайте знати. В приват мені, помічникам, громадській приймальні. Я приїду, зустрінемося, поговоримо, або по телефону, в залежності від ситуації. Так а чому інші говорять, та ми не можемо достукатися. Достукуйтесь. Ще раз кажу, навіть письмово напишіть свої, ну, ясно, що не про все на світі, тому що там це теж буде нікуди. Треба десь звертати увагу на якісь точечні питання і в ідеалі пропонувати, які можуть бути там, да, що пропонуєте ви в цій ситуації зробити, якісь зміни, ще щось, враховуючи інструментарій народних депутатів України. Це важливо. Легше всього сказати, влада погана. Так виборці вибрали владу. А що ж це? Обираєте, кого попало, так? Виходить так. За гречку чи як? Як? А потім, так, недоступні, погані. Обирайте краще, думайте, добре. Розумієте, що ми ж апелюємо часто, можна зустріти в публічній площині цитати там, да, що народ, основне джерело влади в Україні і так далі. Так беріть на себе цю відповідальність теж, як виборці. Бо якщо ви не намагаєтесь навіть достукатися до тих, кого обрав, так яка ж тоді ваша громадянська позиція? Просто там кричати і писати гнівні коментарі, пости? І що це дасть? Тому треба і свою нести відповідальність як виборці, і, ще раз кажу, бути коректними, конструктивними і робити все для того, щоб донести свою позицію до тих, кого ви обрали, делегували у владу. І якщо би позиція влади була би синхронна з позицією очевидної більшості виборців в частині кожного депутата чи політичної сили, то ми би мали значно кращу ситуацію в країні. Я впевнений в цьому. А так, що мені умовно до мене звертаються мовою, а чому там ті речі не приймає, не підтримує парламент. Так і я теж засмучений. Я сам подаю ці законопроекти на сторінці Facebook в прикріпленому пості можна побачити систематизовану інформацію про ті законодавчі ініціативи, з якими я виступив. Але у мене один голос, а треба 226 плюс для того, щоб прийняти якісь. Значить, працюйте з тим, кого кожен з вас підтримав на виборах. Тому що кожен, хто підтримав на виборах, має моральне право вимагати бути почутим. Коректно і конструктивно, ще раз кажу. Це важливо. Щоб ми зрозуміли, що тоді ми суспільство, коли Нормально, активно, коли ми не просто обираємо, а й тримаємо комунікацію під час здійснення цих представницьких функцій. Це стосується, звісно, що і місцевої влади теж, але я кажу зараз про владу державного рівня, тому що це найбільше зараз турбує людей на державному рівні. Основні проблеми пов'язані з цією ж клятою війною і тому подібне. То так, те, що болить, як кажуть. Всім добрим людям бажаю найкращого і швидшого повернення нашої країни до мирного життя.